Приїздила комісія із державної якості освіти, так, представники, які сподобався наш навчальний заклад. Але вони говорять, у нас одна біда, мала наповнюваність, тобто у нас мала кількість. І за рахунок цього зараз стоїть питання, що нас можуть закрити.
Світанківська гімназія на Ніжинщині на межі закриття. Перспектива невтішна. Учнів у школі 34. Заклад уже знаходиться на утриманні Лосинівської селищної ради. Державної субвенції не передбачено.
Яка буде подальша доля, ми зараз не знаємо. Сподіваємось на те, що ми залишимось у статусі філії. Проте хотілося б, аби наш заклад був, звичайно, що закладом, який може утримати і прийняти більшу кількість діток. На превеликий жаль, їх немає.
У гімназії велика спортивна зала, укриття знаходиться в підвальному приміщенні. На території гімназії є живі класи під відкритим небом, діє учнівське лісництво.
Маємо переможцями вже не один рік поспіль обласних конкурсів зльотів учнівських лісництв, а також учасників всеукраїнського. І це, звичайно, що подобається дітям.
У гімназії навчаються діти зі Світанку та Яхнівки Ніжинського району. З 2023 року скасували 10 та 11 класи. В цьому навчальному році буде двоє випускників дев'ятикласників. У перспективі, швидше за все, гімназію приєднають до Галицької загальноосвітньої школи. ВісникЧ. А що ж іще?